У Коломиї створили університет третього віку. Незвичайний унікальний навчальний заклад відкрили при Карітасі Коломийсько-Чернівецької єпархії. Його студенти – люди похилого віку. Тож, аби стати слухачем, окрім бажання, потрібно ще й пенсійне посвідчення.
Перша лекція в університеті третього віку «Краєзнавство», читає її Василь Нагірний. Відомий коломийський краєзнавець та журналіст ділиться, що очікуваний результат перевершив себе.
Знав, що справа виграшна, вона потрібна. Але коли я побачив очі, і ці блискітки в очах оцих людей, які з запалом слухали і вловлювали кожне слово. Тобто ми їм даємо черговий шанс, дуже, дуже багато якихось можливостей почувати себе рівноцінними, повноправними членами суспільства, громади. Це для них найперше. Я дуже задоволений, що я приймаю участь у цьому проєкті.
Валентина Федорівна – студентка університету третього віку. Більшу частину свого життя пропрацювала у медицині. Зараз 77-річна жінка на заслуженому відпочинку. Пропозицію стати студенткою прийняла залюбки.
Це дуже добра затія. Ви знаєте, що от сьогоднішнє заняття, ну настільки, от я ніби знаходжуся в лікарні на сьогодні, там місця нема. От прийняла лікування, але прийшла сюди. Я вже чую, що в мене купа болячок вже кудись зникли. Розумієте, це навіть цікаво, і я знаю, я дуже задоволена.
В університеті третього віку працює 8 факультетів, а саме інформаційних технологій, правової грамотності, здоров'я, іноземних мов, психологічних знань, культурно-дозвіллєвої діяльності та рукоділля, краєзнавства і катехетичних знань. Кожен курс має певну програму навчання і розрахований на період часу від 3 до 6 місяців. Лекції читають відповідні спеціалісти.
Різні фахівці, які всі дають свій час на волонтерських засадах, тобто і допомагають нам в організації цих заходів.
Так як для мене краєзнавство – це на першому плані, потім здоров'я теж тема дуже цікава. Ну, то я знаю, деякі, от моя коліжанка хоче дуже англійську вивчати.
Навчання в літньому віці дозволяє здійснити особі те, про що вона, можливо, мріяла все життя. Але постійна зайнятість, пов'язана з вихованням дітей та трудовою діяльністю, перешкоджали здійсненню бажаного. А вийшовши на заслужений відпочинок, якраз можна зайнятися самореалізацією.